Привіт, друзі! Як ви вже здогадались із назвою відеоролика, я хочу вам розказати про саморобну магнітну масу до зварювального апарата. Така вона примітивна, бачите, всередині магніт, зверху отака чашечка. Зараз я її розберу, щоб вам показати, із чого вона складається. Я так подумав, що, можливо, моя саморобка когось зацікавить, і вирішив зняти це відео. Це пластинка, я думаю, в когось зварювальний апарат той зрозуміє, для того, щоб перевіряти електрод чи зварювальну проволоку. Вона з'ємна і в будь-який момент можна її зняти і викинути, і замінити на нову. Так, дивіться, що, що тут, що складається. Ну, головний компонент — це магніт. Не став я купувати неодимовий магніт, я просто взяв магніт із радіоприймача чи магнітофона, яка різниця. Головне, не відбивайте оцю приклеєну шайбу. Тут будуть отакі виступи, їх я зачистив болгаркою і залишив, вона потрібна, щоб шайба оця не провалювалась. Шайбу підібрав отакого діаметра, щоб вона перекривала цей отвір. Болт тут на вісім, на ем вісім. Так, це один компонент. Другий компонент — от така чашечка. Чашечку можна точити на токарному станку, в кого є доступ. Нема в мене токарного станку, то, станка, то я взяв кусок труби, одрізав. Тут заварив, зробив отвір. Зачистив, пофарбував. Ну, фарба вже трохи злізла. Ну, головне, зразу, щоб був вид. Користувався нею, мені сподобалось. І тепер беремо цей магніт, вставляємо по центру. Отак. Дивіться, магніт меншого діаметра, чим тут десь, ну, по шість міліметрів на сторону зазори. Я яку трубу знайшов, трубу знайшов, магніт знайшов. Зазори получились такі. Можливо, більше, менше, це, я думаю, погоди великої не робить. Але дивіться, коли будете робити висоту от, от цієї чашечки, то треба, щоб магніт, він був утоплений. Щоб не одному, на одному рівні, а щоб був утоплений. Там десь в мене три міліметри, можна і два. Щоб, щоб е, торкався не магніт, а тор-, торкалася оця частина цієї чашечки. За, за рахунок її буде відбуватись контакт.
Дальше, дальше крепим зварювальний провод. Нема в мене наконечника. Верніше, можна було поставити, да все хай, не хай, да нехай. Ну, отак до сих пір. Шайбу велику, щоб придушити, латунну знайшов. Так. Тепер затягую цю гайку окремо, щоб коли замінювати цю пластину, щоб знов це все не розбирати. Дальше, далі крепимо цю пластинку. Була в мене до цього прищепка. То скочить, то, ну, то, то велика, то заважає. А це зручно ось до робочого стола. Хоп. Тримає добре, електрод чи зварювальну проволоку провірив. Все. Можна до труби профільної, круглої. Ну, круглої, звісно, площа контакту маленька, то тут чуть-чуть вигорає. Є таке. Ну, нічого вічного немає, тому нормально. Мені сподобалось, користуюсь. Думаю, дай зніму відео і вам покажу. Зручно. Якщо відео сподобалось, то можете поставити вподобайку. Дякую за перегляд. Гарних вам саморобок. На все добре, друзі.